Доброго ранку, дітки! Я пропоную вам уважно послухати загадку. Сонечко землю вже не зігріває, із дерев пожовкле листя опадає. Часто дощик лється, птахи відлітають, у садок збирають щедрі урожаї. Відгадайте, дітки, коли це буває? Коли птахи відлітають, дощик лє, урожай збираємо ми. Це коли, в яку пору року? Це восени, так? Восени.
Говори громко.
Осінь, так. А яка зараз у нас пора року? Осінь, так? Зараз у нас осінь. Добре. Дітки, погляньте, будь ласка, на екран. Скажіть мені, якого кольору восени листя на деревах? Давайте ми поглянемо на малюночок. Якого кольору восени листя на деревах? Семенчик, вмикай мікрофон. Так. Якого кольору? Ярославчик?
Какой?
Зеленого, так? Жовтого, червоні навіть листочки, помаранчеві. Такі яскраві, яскраві. Так. А яка травичка восени? Давайте поглянемо. Травичка зелена чи жовта? Вона вже жовта, вона суха, так? Вона вже висохла. Коричнева, жовта, тому що осінь настала. А небо яке восени? Небо похмуре та сіре, дощове таке небо, так? Якою ж у нас є осінь? Вона красива, сумна, різнокольорова, холодна та дощова. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, хмари небо затягли, вітер віє за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Осінь вміє чаклувати та перетворювати зелені листочки на деревах в золоті. Дітки, я пропоную і вам створити своє чарівне дерево з золотими листочками. Для роботи нам з вами знадобиться, зараз я покажу, що. Для роботи нам з вами знадобиться клей ПВА, ну або той клей, який у вас є, серветочка, тарілочка, Ще нам знадобиться кольоровий папір тих кольорів, які у нас будуть листочки. Ми з вами тільки що казали, що листочки восени на деревах жовтого, помаранчевого, зеленого, червоного кольорів. Ось ці кольори нам знадобляться. Та контур нашого дерева. Так, я бачу, ви все приготували, у вас все є. Добре. Але перед тим, як почати, ми з вами підготуємо наші пальчики до роботи. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, горить ліс. Ось так пальчиками робимо, розробляємо наші пальчики. Ясен листя осипає, ось так осипає листочки, так. Дуб нахилений стоїть. Добре, ще раз. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахилений стоїть. Молодці, ми наші пальчики, ручки вже підготували. Тепер підкочуємо рукавчики, щоб вони нам не заважали і щоб не забруднити. Так, будемо починати працювати. Добре, спочатку ми беремо нашу тарілочку та наш кольоровий папір. І будемо з вами рвати його, рвати невеликими шматочками, щоб у нас вийшли листочки такі. Ось так ми обриваємо невеликі такі шматочки і в тарілочку. І в тарілочку. Невеликими шматочками і в тарілочку. Потім в тарілочці ми змішаємо всі кольори. Ось так, ось перемішається. Тут у мене зелений, червоний, жовтий, помаранчевий листочки. Так, коли у нас листочки наші будуть готові, ви можете не поспішати. Я буду вам показувати, ви будете слухати, дивитися. Коли листочки вже підготовлені будуть, можна буде взяти нашу заготовочку, наш контур дерева. І там, де у нас гілочки, там, де у нас крона дерева, ми змащуємо клеєм. Добре гілочку, кожну гілочку ось так ми змащуємо клеєм. Кожну гілочку добре змащуємо клеєм. Коли вже клеєм ви змастите кожну гілочку, беремо наші листочки і посипаємо ось так, посипаємо на наше дерево. Коли посипаєте, посипали, а потім берете серветочку і добре ось так притискаєте. Добре серветочкою притискаєте. Так. Потім підіймаєте і все, що зайве, ось так от, що не приклеїлось, якщо трошечки струшуєте, і що зайве, воно відпаде. Так, в тарілочку. Все, на дереві у нас листочки тримаються. Далі травичка, там де у нас травичка. Ми теж змащуємо клеєм. Так. І теж присипемо травичку, землю нашу листочками. Так.
І серветочкою притискаємо. І так як ми з вами казали, що це листопад і листочки, коли дує вітер, коли вітерець зриває листочки з дерев, вони летять в повітрі. То ми з вами зробимо декілька листочків в повітрі. Беремо так клеєм, робимо крапочку, беремо листочок і притискаємо серветочкою. Ось листочок один летить в повітрі, кружляє. Ось ще один листочок зараз буде кружляти в повітрі, так. Ось таке дерево у мене вийшло, погляньте. Бачите? Дерево, на ньому листочки червоні, жовті, під деревом на травичці лежать, а також у повітрі кружляють декілька листочків. Таке деревце вийшло. Так, Семенчик, бачу. Дуже гарно, молодчинка, молодець. Таке гарне осіннє дерево в тебе вийшло. Листочки, я бачу, кружляють в повітрі, і на дереві, і на травичку впали.
Осінь.
Осінь, да, твоя картина называется?
Осінь. Та осіннє гарне таке в тебе осіннє дерево, я бачу. Листопад, да, такі листочки летять, летять, кружляють в повітрі. Дуже гарно вийшло. Молодець, Семенчик, ти молодець. Так, о, зараз бачу, молодець, молодець. Дуже гарно, дуже гарно. Стільки листячка, молодчинка. Ще одна робота в колекцію вашу. Так. Молодці, дітки, ви молодці. Сьогодні ми з вами пригадали, що у нас на дворі осінь, і в цей чарівний час, цю гарну пору року, ми знаємо і бачимо, і спостерігаємо таке явище, як листопад. Це дуже гарно, коли листочки облітають з дерев. Дітки, ви сьогодні зробили дуже гарні дерева, попрацювали, молодці. Я вам дякую за увагу. До побачення.
До побачення.
До побачення, Семенчик.